Перед засіданням учасники обласного семінару мали можливість оглянути виставку робіт декоративно-образотворчого мистецтва вихованців Войнилівського центру юнацької та дитячої творчості та їх наставників, високо оцінивши ці шедеври. Розпочинаючи захід, голова РДА Василь Петрів зазначив, що районна влада приділяє досить багато уваги розвитку освіти на Калущині. На сьогодні однією з найбільших проблем в районі залишається питання щодо охоплення дітей дошкільною освітою.
Ми в цьому напрямку за останні кілька років зробили досить великі кроки. Ми перетворюємо наші загальноосвітні школи на НВК. В цьому році ми, незважаючи на цю ситуацію і скруту з грошами, ми все-таки відкриваємо два дошкільні навчальні заклади. Це у нас є у загальноосвітній школі першого ступеня у Стефанівці і в загальноосвітній школі першого-другого ступеня в Вістові.
В складних фінансово-економічних умовах, за словами Василя Івановича, доводиться утримувати і малокомплектні школи в селах. Голова районної ради Василь Дзунза також зазначив про проблеми розвитку освіти на Калущині і закликав вирішувати їх в сільській місцевості.
В кожному колгоспі, в кожному селі був садочок і утримався ним. Сьогодні ми забули. І забули, і маємо те, що маємо. Маємо, що наші діточки йдуть непідготовлені до школи. Маємо те, що сьогодні матері, маючи навіть роботу, не мають куди дітей цих подіти. І те, що відбувається ще в нас в районі і в місті, ви знаєте, я не хочу коментувати зараз, що в місто брати діточок наших не будуть, тоді ми повинні, наоборот, ще більше зараз гуртуватися і зробити так, щоб ці дошкільні заклади були. І закликаю, щоб отут ви знаходили то зерно, як вирішувати ті проблеми, які є особливо в сільській школі, щодо наповненості, щодо забезпечення дошкільною освітою, матеріальною базою і багато-багато іншим.
Завідувач районного методкабінету Галина Фрик акцентувала увагу учасників семінару на освітньому процесі у школах. А начальник відділу освіти Калуської РДА Наталія Савчук розкрила секрети фінансового менеджменту на основі власного досвіду, представивши всю структуру фінансування районної освіти. Начальник управління освіти і науки ОДА Зінаїда Булюк, в свою чергу, наголосила на основних аспектах фінансово-господарської діяльності керівника відділу освіти. Також для учасників семінару провели екскурсію населеними пунктами Калущини, під час якої вони мали змогу ознайомитись із роботою Добровлянського та Новицького НВК.